Так, тестую запобіжник ANL 200 ампер.
Ну, треба зарядити повністю акумулятор, тобто 60 вольт, і тоді він перерахує від 100% вентилятор. Я хочу, щоб зарядити повністю, і тоді
Попередній 150 ампер згорів при навантаженні чайник 1850
заодно перевірити напругу, чи буде тримати виправну напругу, яку я виставлю, можливо, я зменшу її, подивимося. Ці дроти КГ-25 всі холодні, ну, легенький нагрів, може там на пару градусів більше, ніж температура кімнаті, але не відчувається.
ампер ватт. 1850 Вт згорів.
Так.
Так, підключив 1833 кВт, 1833 чайник. Навантаження на запобіжник 200 ампер. Тримається. Попередній 150 ампер згорів, нагадаю. При такому самому навантаженні. Може, комусь цікаво. Це ANL запобіжники, вони такі розповсюджені, дуже багато людей підключають його в збірки. Ось вам, хто вагається, будь ласка. Вирішуйте самі. Чайник закипів. Все. Чайник закипів.
Що коли
Запобіжник цілий. Тест закінчився.
59,2, 58,8,
Всім всього найкращого.